Схоже, у Трампа придумали для Зеленського такий собі політичний електричний стілець. Спецпредставник президента США з приводу врегулювання нашої війни Кіт Келлог заявив, що президент України Володимир Зеленський і російський президент Володимир Путін повинні особисто зустрітися, особисто переговорити і особисто, так би мовити, підписати документи про закінчення війни. Поговорити вони мусять, вважає Кіт Келлог. І заяви Путіна про те, що Зеленський нелегітимний, не приймаються, зауважив він. Отже, ми усвідомлюємо, що три сторони повинні говорити одна з одною, сказав Келлог. Особливо дві головні дійові особи – росіяни та українці. Вони повинні сісти і поговорити. В чому тут вся соль? Чому це електричний стілець? Ну, ми ж вже всі знаємо, що кінцеві домовленості попередньо, про які вже Трамп з Путіним домовилися, ну, контури вже відомі. Це ж буде зовсім не те, про що єдиний телемарафон нам 2,5 роки розказував. Кава в Ялті, кордони 91-го року, все, все, все. І компенсації від Росії, і вибачення, і мало не парад на Красній площі. Ні, на жаль, цього не буде. На жаль, буде, по-перше, по лінії фронту, тобто ми втрачаємо території, які Зеленський прийняв, тобто прийняв з 6 або 7% окупованої території, а тут щось там 22% чи що вийде. Йому доведеться особисто це підписати. І більше того, є серйозні підозри, що рашики будуть наполягати, і американці схильні підтримати їх в тому, що українська сторона має щось підписати про те, що ми передаємо Росії ці угоди. Ну, уявляєте, який це буде мати електоральний ефект? А якщо до цього ще доведеться і підписати деякі чисто політичні статті, ну, я вже не кажу, не дай Боже, там буде щось обмеження до армії, тоді на такі угоди взагалі не варто йти. Ну, я думаю, що, сподіваюсь дуже, що до цього не дійде. Але прямо, здається, Ді Венс говорив останніми днями, віце-президент, що В плані там культурному, культурній сфері, да, там можливі певні дискусії. І от уявімо собі, що погодили Трамп з Путіним, що Україна має дати якісь права російській мові, що Україна має дати якісь законом визначені права проросійській опозиції, там Бойку і всім решта друзям Медведчука. І ось оце все формально президент Зеленський має від Путіна прийняти, погодитись на це, кивнути головою і, головне, підписати особисто. От після цього, що він зустріне, де його навіть ті, хто його мало не цілують у всі частини тіла свободівці, поженуть поганими мітлами. Я вже не говорю про всіх решта. Рейтинг зменшиться на відсотків так 80, якщо не на 90. Якщо 10% після того із того, що в нього є, залишиться, то буде добре.